Чи в мене щось з очима? Ну, щось таке, так. Звичайно, було б непогано, якби цю бібліотеку теж якось підфарбували. Скільки б комплексів я не дивився, вже сотні, вже <laughs> в різних містах і країнах, а завжди все одно щось новеньке бачиш. Я вас вітаю, друзі, і знову з міста Тернополя. Сьогодні хочу подивитись на ще один комплекс компанії Креатор-Буд, який називається Метрополь. І ось він знаходиться у мене за спиною. Це теж фактично центр міста, площа Героїв Небесної Сотні. Тут, до речі, є меморіал Небесної Сотні, і за ним бізнес-центр, який теж побудований Креатор-Будом. І ось цей будинок теж Креатор-Будом, тож тут, в принципі, так щільно взявся забудовник за цю локацію. ЖК «Метрополь» будується в безпосередньому центрі Тернополя. Ось центр, ось театральна площа і Метрополь буквально в декілька хвилинах пішки від неї. При цьому це доволі тиха частина центру. Тут є невеличкий сквер Небесної Сотні, сквер волонтерів пам'яті Віктора Гурняка, ТЦ «Грант», Тернопільський краєзнавчий музей межує з новобудовою. Є різні магазинчики, кафешки, школи мистецтв. Тут їх чомусь багато дуже сконцентровано. Є і звичайні школи, і дитячі садочки. Ось школа номер 24, ДЮСШ номер 2, дитячий садок «Берізка», школа-садок номер 1. Тобто до всіх них можна доволі швидко дійти пішки. Поліклініка номер 1 теж знаходиться прямо неподалік. Тож до всієї головної інфраструктури міста можна ходити просто пішки. Окрім того, пішки можна ходити і до парку Топільче, і до Тернопільського ставу, і до самого центру, і на залізничний вокзал. Коротше кажучи, живучи в метрополі, автомобіль не потрібен. Ну, а зі мною знову Тетяна, менеджерка відділу продажів.
Доброго дня усім.
Так, і ми з нею підемо сьогодні в Метрополь, а перед цим що треба зробити? Поставити лайк, написати коментар. Ну, це краще написати, коли ви вже додивитесь відео до кінця. Підписатись на канал, якщо цього не зробили. А я знаю, що багато людей дивиться і не підписується чомусь. А якщо ви мій вже такий вірний глядач, багато років дивитесь мої відео, то можна стати і патроном каналу і підтримати, тому що мені потрібна ваша підтримка. Домовились? Поїхали! Так, Тетяна, розкажіть більш детально про цю локацію, де ми, що тут є поблизу, чим вона цікава.
Зараз ми знаходимося в центральній частині міста.
Тут зведений компанією «Креатор-Буд» житловий комплекс Андріївський, він вже введений в експлуатацію, відповідно заселений. Також діловий центр, це офісний центр, також вже введений в експлуатацію. Перед нами ми бачимо площу пам'ятник Героям Небесної Сотні. Це також пам'ятник, який звела компанія «Креатор-Буд» в зв'язку з подіями, які відбувалися в 2014 році. Поруч з цією локацією також є сквер Героїв Небесної Сотні.
Ось там, правильно?
Ось там, так, в якому можна затишно посидіти в спокійній обстановці.
Угу. А ще тут є кінотеатр, він діючий ще?
Кінотеатр уже не діючий, зараз тут знаходиться гуманітарний центр.
Вже не діючий. Так, а краєзнавчий музей, так?
Так, краєзнавчий музей, діючий краєзнавчий музей.
Діючий? Так. Тобто ось фактично впритул до краєзнавчого музею будується ЖК «Метрополь». А ось ця будівля, що за недобудова?
Це недобудова міська бібліотека.
Угу.
Тобто,
Давно її отак будують?
уже давно.
Угу. А що було на місці Метрополя раніше?
На місці Метрополя це була приватна ділянка, і колись тут був, скажімо так, квітковий ринок, тобто павільйони з квітами. Зараз тут вже зведений комплекс «Метрополь». Назва «Метрополь» походить від грецького «метрополь», тобто центр, тому що цей об'єкт знаходиться в центральній частині міста. Відповідно, було прийнято рішення назвати так цей комплекс.
Цей ЖК ви теж позиціонуєте як преміум сегмент.
Так, звичайно.
Угу. Поверховість?
Поверховість в даному комплексі 14-15 поверхів. В одному з під'їздів 3 поверхи комерційних нежитлових приміщень, в іншому 5 поверхів нежитлових приміщень.
Ага.
Тобто фактично житло в даному комплексі розпочинається з 4-го або 6-го поверху.
Я бачив на рендерах, там ніби торгівельний центр, так, нижні поверхи, такий стилобат.
Згідно проекту, так. Торгівельний центр, відповідно, запроектовано і ігроленд, і, відповідно, офісні і торгівельно-офісні приміщення.
Угу. Тобто так воно і будується.
Так і будується.
І зверху там будуть якісь двори для мешканців, чи як? На самому цьому стилобаті. Чи там буде просто дах?
Це буде просто дах.
Просто дах. А я прогулювався з іншого боку, там є теж таке впритул приміщення, там вже якісь магазини чи щось таке.
Там є торгово-офісний центр,
Це не ви будували.
це не ми будували, ні.
Воно просто так впритул знаходиться.
Так, просто впритул. Так, ще одною, скажімо так, із родзинок цієї локації є те, що буде пішохідна алея, яка буде з'єднувати площу Героїв Небесної Сотні з вулицею Шептицького.
Алея така пішохідна, так? Угу.
То можна буде спокійно прогулятися собі в цій локації.
По рендерах я бачив, там будуть щось типу такі Перголи, навіси від сонця, фонтан, лавки, да, така пішохідна зона.
Це все запроєктовано так.
Угу. Добре, коли ви плануєте закінчити будівництво?
Будівництво плануємо завершити до кінця цього року. Тобто об'єкт уже зведений, зараз проводяться внутрішні роботи і частково ще доробляються роботи по фасаду.
Ну так, в принципі, візуально вже фасад майже готовий, там буквально щось ще на верхніх поверхах, і я бачу, що вже встановлюються навіть корзини під кондиціонери.
Так, звичайно.
Угу, тобто тут вже вони
В цьому комплексі вже передбачені корзини під кондиціонери.
по технології будівництва, так само, як і ЖК «Панорама», чи тут є якісь відмінності?
Це монолітно-каркасна забудова, заповнення керамоблок. Так, і утеплення також уже мінеральною ватою.
Керамоблок тут уже.
Ми, напевне, єдина компанія в місті, яка утеплює всі свої будинки тільки мінеральною ватою.
А інші пінопластом, так?
Напевне.
<laughs> Так, отже, спробуємо пройти на територію і подивитися, що вже готове, і, власне, на квартири всередині комплексу. Скільки квартир тут планується?
123 квартири. Запроєктовано.
123?
Так.
Ну, він виглядає, мені здається, навіть більше, ніж «Панорама», а квартир менше. Просто так здається.
Це вам так здається, звичайно.
Ага. Так, отже, ми знаходимося на місці, де буде ось ця пішохідна вулиця, де буде фонтан, де будуть прогулюватись люди, заходити ось в ці комерційні приміщення. Тут, мабуть, якісь будуть ресторани, кафешки, офіси, магазини. Цей торгівельний центр, фасад навісний, можемо побачити. Місцями білий, місцями такий цікавий колір, зелений. Зелений це? <laughs> Чи в мене щось з очима?
Ну, зелений, так. Зелений.
Ну, щось таке, так. Мені подобається колір, ну, такий дорослий. Звичайно, було б непогано, якби цю бібліотеку теж якось підфарбували <laughs> хоча б, бо якщо тут буде такий контраст, ну, це буде цікаво. От, або вже знести її та побудувати щось інше. Тут ще помітив вздовж цієї вулиці такі будуються комерційні приміщення додаткові. Ну, по суті, МАФ, ну тільки не МАФ, <laughs> тому що це вже такі капітальні приміщення, але такі невеличкі для невеликих підприємців. І будівля, про яку я казав, яка вже працює, і там в ній багато чого знаходиться, вона просто примикає повністю до нового ТЦ Метрополіс. Тобто вони зливаються в одну споруду. Спробуємо потрапити всередину. Як саме тут буде реалізований вхід, поки що зарано казати. Тут ще, бачите, роботи повним ходом, навіть кран ще стоїть. Але, тим не менш, це що у нас? Куди ми потрапили?
Це вхід в торгово-офісне приміщення на першому поверсі.
Ага.
Тобто на першому поверсі будуть окремі такі магазини, офіси з окремими входами.
Угу. А входи в житло, вони будуть через цей центр чи будуть окремі?
Можна в житло буде попасти і з комерційних приміщень, і окремо потрапити з двору будинку, вхід в який буде з вулиці Доле.
Ага.
Також тут є підземний паркінг. З підземного паркінгу можна буде потрапити ліфтом.
Ага, тут уже можна буде ліфтом.
Так, саме у свій об'єкт.
Ага. Тут високі стелі в цих комерційних приміщеннях, метрів так 3,5-4. Судячи по цим коробкам, ліфти будуть Міцуї, вже знайома мені компанія. Окрім ліфта, тут ще встановлюються ескалатори. Ну, такий собі повноцінний ТРЦ чи ТЦ. Ось будуть ескалатори і ліфт. Двокімнатна квартира, 67 квадратних метрів. Тут роботи ще ведуться, так що вибачайте, сверлять, штроблять. Двокімнатна, ну, знаєте, виглядає доволі великою. Тут ще поки що двері не встановили і стяжки поки що немає.
Ще немає стяжки, стяжка буде. Тобто двері вхідні також ще будуть.
Це санвузол.
Це ванна кімната, так.
Так, ванна кімната.
Ванна кімната.
Як ви можете одразу помітити, зовнішні стіни тут із керамоблока, як ми і казали, а вже внутрішні стіни із товстого газоблока і міжкімнатні перегородки вже із тонкого газоблока. Так, власне, тут таке віконце. Мені цікаво, там якийсь балкончик чи щось таке ще недозалитий.
Ні, тут не буде нічого. Так воно і залишається. Це просто буде якби фасад.
Серйозно?
Угу.
Цікаво. Я б зробив би балкончик.
Не буде, тут тільки фасад. Наступний туалет.
Туалет.
Тут така ніша, можливо, вставити шафу купе передбачено.
Угу.
Тобто опалення в даному об'єкті буде від дахової котельні.
Ага, тобто тут уже дахова котельня.
Так, тут уже газу немає, дахова котельня.
Які ще відмінності, якщо от, знову ж таки порівнювати з панорамою, тобто ми бачимо, головна відмінність – це керамоблок тут використовується, плюс газова котельня. Що ще? В іншому все так само?
Панорамні вікна тут в усіх кімнатах, у всіх, враховуючи кухню також.
Ага.
Тобто ми зараз на кухні. І дві окремі кімнати.
Так.
З однієї з них є вихід на зашклену лоджію.
Так, давайте зайдемо спочатку сюди. Доволі світла, така невеличка кімнатка, але дуже світла. Бачите, скільки вікон тут. Вони, в принципі, майже, майже до підлоги. Тут ще трошки підніметься підлога за рахунок стяжки. А тут висота стелі так само буде, як і там.
Так само 2,72 в чистоті, так.
Угу. Вікна ров так само. Всередині білі, з зовнішнього боку графіт. І, по-перше, з цього боку тут теж відкриваються види на став і навіть ЖК Панорама звідси теж видно. І ось на цю площу, на якій ми починали наше відео.
Ну і парк Сопільче, який знаходиться от Також у цій локації.
Так, ось там далі вже трошечки далі цих будинків парк, власне. Тут внизу ця бібліотека, про яку ми вже теж згадували, недобудована. Ось так вона виглядає. Там буде вулиця пішохідна. Ну, ось такі види панорамні. Це з верхнього поверха, 14-й. Всього тут є ще 15. А взагалі в Тернополі яка найвища висота будинків?
16 поверхів, звичайно.
16, так? Вище немає.
Ну і ми єдина компанія, яка будує зараз 16 поверхів.
Так, ну і кімната з балконом.
З лоджією зашкленою.
Або лоджія. Вона тут теж засклена. І причому цікаво, що от не панорамно, а тут, по суті, два таких великих вікна. Одне, друге, і між ними ще перегородка. Я таких лоджій ще не бачив ніколи, якщо чесно. Скільки б комплексів я не дивився, вже сотні, вже <laughs> в різних містах і країнах, а завжди все одно щось новеньке бачиш. По комплектації, тут ви так само будете розводити електрику.
В даному об'єкті електрика підводиться тільки до квартирного електрощитка. Відповідно, встановлені вже вікна, будуть ще двері, також буде стяжка в даному об'єкті.
Ага.
І від дахової котельні, як я вже повторююсь, буде опалення. Відповідно, підвід до квартири від дахової котельні також вже буде.
Угу. А далі радіатори треба самостійно встановлювати. Чи тут теж можна теплу підлогу від дахової котельні?
Звичайно ж, можна теплу підлогу, але, відповідно, буде організація-підрядник, яка буде нести відповідальність за те, що вона буде виконувати ці роботи.
Ну да, бо це вже трошки інша ситуація. Одна справа, коли індивідуальний котел, і в тебе там твоє опалення, воно зациклене на твоїй квартирі. Інша справа, коли це підключено до одного.
Коли є відповідальність перед іншим.
Я так. Тому тут, звичайно, робити теплу водяну підлогу – це доволі ризиковано. Ось така квартирка. А які тут взагалі є квартири площею, там від і до?
По плануванню в даному об'єкті одно-, двох- і трьохкімнатні квартири, площа однокімнатних орієнтовно від 41 квадратного метра, ну і найбільша площа – це 85 квадратних метрів, трикімнатна квартира.
І яка вартість квадратного метра?
Станом на сьогодні ціна метра квадратного $1500 по курсу Національного банку.
1500 доларів. Ого, це немало. Ну, але нагадую, що ми в преміум будинку. Тут розтермінування у вас є
Можливо, ще на декілька місяців також розтермінування по даному об'єкту.
декілька місяців. Ну, це вже не сильно спасе, звичайно, людей, у яких немає повної суми.
Чому? Звичайно, якщо є можливість в подальшому десь накопичити ці кошти, то можна розтермінувати і оплатити вже в дольовій участі решту, яка залишиться.
Так, тут підземний паркінг теж є. І скільки тут паркомісце коштує?
Також є. В даному об'єкті паркінг іде в двох рівнях, тобто він іде підземний і частково на першому поверсі.
Загальна кількість паркомісць 58. Підземний паркінг має ліфти, які будуть сполучати відповідно підземний паркінг з житлом, тобто людина може спокійно добратися з свого паркінгу ліфтом на свій поверх, на якому живе. І відповідно з цього підземного паркінгу є виїзд і на площу Героїв Євромайдану в сторону, і в сторону вулиці Шептицького. Тобто можна буде за потреби виїхати на одну або на іншу вулицю, куди буде зручніше нашим інвесторам. Виїзд з першого поверху, на якому знаходиться паркінг, буде тільки в одну сторону, тільки в сторону вулиці.
Угу. Так, а про ціну ви сказали?
Ціна паркінгу $800
Паркінгу? $800 за метр квадратний.
за метр квадратний.
Угу.
Площа від 14 квадратних метрів.
Ну, про комерційні приміщення я не питаю, тому що там цілий торгівельний центр внизу буде. Хочу показати вам тут між двома секціями такий перехід. Тут будуть ще металеві решітки в повний зріст, щоб ніхто не випав і не вистрибнув. Але прикольно, що тут, по суті, такі панорамні переходи. А скільки квартир на поверсі тут?
Тут квартир 5 на поверсі.
Угу.
Тобто планування одно-, двох- і трьохкімнатних квартир.
Я розумію, що це трошечки безглуздо, але давайте все-таки перевіримо, скільки від метрополя їхати автомобілем до центра міста. Як бачите, маршрут доволі дивно прокладається. І якщо в ранкову годину пік виїхати, то до центру міста їхати від 7 до 14 хвилин. Це 2,5 кілометра ось такого об'їзду. Якщо ж іти пішки, то можна дійти за 9 хвилин по прямій. Ну і громадський транспорт нам не пропонується взагалі, теж як варіант іти пішки. Всього 700 метрів і ви в центрі. Тож давайте підсумуємо, що ми побачили в ЖК Метрополіс. Очевидно, що він ще не добудований і рано судити про благоустрій, що там буде навколо вулиці, але в цілому цей ЖК виглядає доволі сучасно. Я його собі можу уявити і в Києві щось схоже. 15-14 поверхів, такий стриманий білий з чорним фасади. Нормально, він мені візуально подобається більше, ніж панорама. Вбудований торговельний центр на перших поверхах. Звичайно, тут можуть бути суперечки з приводу того, комусь не подобається, що у них там під будинком постійно двіжуха буде. Але з іншого боку, якщо не подобається, то і не купуйте. Все ж таки, будинок будується прямо в центрі міста, ще ближче, ніж панорама.
Тут до самого центру хвилин 5 пішки. Також є прогрес в технологіях будівництва. Тут вже використовується не газоблок, а керамоблок. І це вже ближче до бізнес-класу або преміума, як зараз заявлений комплекс. Не можу, знову ж таки, судити, наскільки преміальними будуть інтер'єри цього будинка, фасади, але тут вже будуть корзини для кондиціонерів. Тобто, в принципі, забудовник розвивається і наступний комплекс явно має вийти краще, ніж попередній. І це ми говоримо про один і той самий сегмент. Хоча все одно, мені здається, до преміума він не буде дотягувати, хіба що в порівнянні з іншими тернопільськими забудовами. Також тут буде вже дахова котельня. Чи добре це, чи погано, це спірне питання. Тому що з одного боку добре, тобі не треба свій котел обслуговувати, там, думати, як розмістити кухню. То тут в цьому плані все буде простіше. З іншого боку, певна залежність від обслуговуючої компанії, яка буде обслуговувати той котел, виставляти тарифи і так далі. Чого мені не вистачає в цьому комплексі і в панорамі, це більшої висоти стелі, тому що якщо ми говоримо про бізнес-сегмент або преміум, там зазвичай очікується хоча б стелі 3-метрові, а тут вони 2,70 з чимось. Але тут вже буде підземний паркінг, в який можна спуститися на ліфті прямо з під'їзду, і це теж уже більше схоже на дійсно на бізнес, на преміум. Тому що це дійсно про комфорт. А значить, сподіваюся, що і інклюзивне середовище теж буде, і доступ до під'їздів без якихось зайвих пандусів і сходинок. Так, можливо, в даному випадку локація не така зелена, не так багато краєвидів, хоча вони теж з верхніх поверхів відкриваються непогані, на місто і на парк, і навіть з деяких вікон може бути і став теж видно. Але тут кожному своє. Хтось любить тихіше, десь в лісочку, а хтось в центрі мегаполіса, щоб була двіжуха і шум навколо. Хоча, знову ж таки, не можу сказати, що там шумне місце. От бував я в таких комплексах, де дійсно важко уявити собі життя з відкритими вікнами, то тут ми відкривали вікно і нічого особливо шумовою хвилею не здувало. Пишіть свої враження про Метрополіс, що вам сподобалось, що не сподобалось. Я з задоволенням почитаю ваші коментарі. Також з задоволенням подивлюсь на ваші лайки і на ваші підписочки, тому що чомусь далеко не всі підписуються, а половина дивиться без підписки. Це неправильно, треба підписуватись, і також я вас мотивую ставати моїми патронами і бути дотичними До того, що я роблю. Якщо ви цінуєте мій труд, мої огляди і хочете підтримати своїм гаманцем, пригостивши кавою або обідом, або оплатити квиточок на потяг, я завжди буду радий. От, наприклад, у мене на камері зламалось управління, і я тепер страждаю із-за того. Тож буду дуже радий і вдячний вашій підтримці. Посилання на Patreon є під відео. Ну, а я з вами прощаюся. Пишіть, в які комплекси ви б хотіли мене ще відправити, подивитись, в яке ще місто. І я з задоволенням розгляну вашу пропозицію. Побачимося в наступних відео. Бувайте!